Зоряна і секрети моделювання. У дівчинки Зоряни була велика мрія – побудувати найкращий у світі будиночок для горобців у своєму саду. Але реальний будиночок був складним об'єктом, який мав мати міцні стіни, дах та невеликий вхід. «Як його спроєктувати, дідусю Максиме?» – запитала вона. Дідусь усміхнувся. Коли об'єкт завеликий, замалий або заскладний для вивчення, ми створюємо його модель. Модель – це спрощений аналог, який показує лише найважливіше. «А навіщо мені модель будиночка, якщо я хочу справжній?» – здивувалася Зоряна. «Щоб не витрачати гарні дошки даремно. Нам треба зрозуміти розмір і форму», – пояснив дідусь. Процес створення моделі називається моделюванням. Перший етап моделювання – це мета. «Яка твоя мета?» – спитав він. «Щоб горобцям було тепло і щоб туди не заліз сусідський кіт». Правильно. Отже, нам потрібна модель, яка покаже лише суттєві властивості – розмір входу, розмір дна і висоту. «Створимо матеріальну модель», – вигукнула Зоряна. Вона взяла конструктор і склала крихітний, але міцний макет пташиного будиночка. Це був її перший крок у моделюванні. Чудово! Цей макет – це матеріальна модель, бо він реально існує, як і глобус, похвалив дідусь. Але для покупки дощок нам потрібна інформаційна модель. Інформаційна модель – це опис об'єкта, поданий у вигляді схеми, креслення чи таблиці. Вона не матеріальна, але містить усі важливі дані, сказав дідусь. Третій етап моделювання – спосіб подання. Намалюємо креслення. Це буде наша інформаційна модель у вигляді схеми, запропонував дідусь. Вони перенесли розмір з маленького макета на папір. Вони намалювали, скільки дощок і якого розміру потрібно. Ці числа і схеми стали їхньою математичною моделлю, яка допомогла розв'язати задачу, скільки матеріалу купити. Коли справжній будиночок був готовий, горобці відразу ж прилетіли. Зоряна зрозуміла, що моделювання – це перший і найважливіший крок до будь-якого успішного будівництва чи розв'язання задачі.